Зникне і з'явиться зовсім іншою, загадковою, красивою, спортивною, із накачаною дупою, із пухкими губами, а ще розумною, начитаною, ну і успішною, звісно. Хоч раз у житті після брейкапу чи просто опинившись на дні, ми мріяли пережити те, що нам показувало у кіно і розказувало у казках.
Це ви чи ні?
І актуалочка на зараз – це Новий рік, нова я, магічне перевтілення, розквіт. Лише шість відсотків людей дотримуються своїх новорічних обіцянок, а решта, що дев'яносто чотири лохи, більшість кидає займатися спортом, сидіти на дієті і читати по тридцять сторінок на день якраз наприкінці січня або перший тиждень лютого. А ви напишіть в коментарях, як у вас із цим, чи обіцяли собі щось цього року і чи дотримуєте своїх обіцянок. Мене звати Марія Тучка, яка туча, ви дивитесь слей шоу на Суспільному. Це золотий час для тренажерних залів. Це по чотири людини на одній доріжці в басейні, а на моменті запису цього відео вже по три людини. Але через пару тижнів буде і одна-дві. Чому мрія про магічне перевтілення за пару тижнів залишається мрією? І чому, можливо, це на краще?
It's Britney, bitch. And I am back.
Починаючи з голлівудських фільмів по типу «Моєї прекрасної леді»,
Come on, Dover! Move your bloomin' arse!
або серіалів а-ля Аглі Бетті, які ми дивилися у руснявій адаптації «Не родись красивой, а лучше вообще не родись, якщо ти русня», до сучасних селеб Белли Хадід, Ліси, Кайлі Дженнер, Ліндсі Лохан. Цих дівчат вставляють у приклад глоу-апу, і не тільки зовнішнього. Кайлі була звичайною, basic, normies, а зробила пухлі губи і вуаля, стала першою ледь не в списках Forbes. І насправді вона ж була першою. Раз. Красива, незалежна, ще й багата. Ну ж красотулька. Кайлі би точно не забила на річний абонемент в Спортлайф.
Go, Kylie, go. Good job, Kylie. You're doing amazing, sweetie.
Медицина, а отже і косметологія, досягли вже такого рівня, що кожний може зробити собі щось із зовнішністю. І це не погано, і не добре, це просто факт. Зрештою, зараз в нашій країні пластичні операції надзвичайно затребувані, бо люди отримують травми і опіки обличчя на війні і в тилу. Але деякі люди так захоплюються можливістю змінити свою зовнішність, що це виглядає вже досить дивно. Да, ну це Кетвумен прям реально жорстко. Вона ж недавно померла. Да? Да. Єдине, що операції коштують грошей, то щоб собі дозволити зробити статок на блисках для губ, доведеться мати перші інвестиції. Та й реабілітація після пластики займає багато часу, тож і тут стати принцесою зі своїх мрій за ніч не вийде. Немає можливості чи бажання на пластику, чи процедури в косметолога – не біда. Підпишіться на мій онлайн-марафон «Накачай горіх мінус десять кілограм за десять днів». Або на фейсбілдинг не працюють, я вже питала, дізнавалася.
Немає жодного наукового дослідження того, що фейсбілдинг працює. Жодного. Сценарій завжди типовий. Ти натрапляєш на якийсь рілс, потім тебе знаходить таргетована реклама, потім ще раз, і ось ти такий клікаєш, і перед тобою простий сайт, де тебе укатують купити онлайн-марафон. Взагалі-то він коштує два мільйони гривень, але тільки сьогодні, тільки для вас. Всього лише двісті дев'яносто дев'ять гривень, але за ці гроші у вас буде просто все. І навіть чат підтримки з кураторами. Якщо ви брали участь у подібних марафонах, напишіть, чи вам це допомогло. І чи повернулася вага знову. Проблема з цими штуками така, що ніхто не перевіряє експертність експерта. Ми, коли шукаємо гостей для слей шоу, завжди звертаємо увагу на освіту, компетенцію, досвід. І дев'яносто відсотків блогерів, незважаючи на велику кількість переглядів і загалом адекватність, не мають медичної освіти за плечима. Подібні марафони не є злом самим по собі. Такий марафон може дати коло однодумців, і це допомагає із мотивацією, і цілком адекватні поради, але може й зашкодити. Наприклад, різке зменшення калорій точно дасть результат, але ці кілограми, скоріш за все, повернуться назад, а іноді разом з виникненням жовчокам'яної хвороби, зниженням функції щитоподібної залози, зникненням менструального циклу і так далі. Тож, знову-таки, перевтілення за тиждень ніяк не вийде. Проблема в цих мейковерах не в тому, що хтось витратив на себе гроші і змінився, а в тому, що часто люди не люблять себе колишніх і кажуть іншим: от дивись, я от змінився і тобі теж треба. Чим більше контраст між до і після, тим більше ти молодець. От раніше ти була така собі, знаєте, недостатньо гарна, недостатньо приваблива, недостатньо сексі, загалом недостатньо. А от тепер ти справді молодчинка. Я навіть натрапляла на відео, де дівчина показує себе стару і каже: от я була замухришка, це ужас.
And I'm feeling good.
А ти дивишся і не розумієш, ти що, стьоп? Ми ніби хейтимо себе старих, і чим сильніше хейтимо, тим більше нам здається позитивною наша зміна. Не вдалося досягнути бажаної цифри на вагах, картаєш себе, а вдалося, підсаджуєшся на цей допамінчик. Перевтілитися заради когось чи чогось, заради схвалення інших – це не вихід. Легко добре до себе ставитися, коли виглядаєш на всі сто, коли маєш своє тіло мрії, але щойно ти набираєш хоча б триста зайвих грам, ти одразу перестаєш любити себе. Про свій досвід розказала одна блогерка, яка роками висвітлювала свій шлях до схуднення, а потім зробила документалку про те, як це зруйнувало її життя. У всіх різні типи фігури, і деяким людям, аби виглядати сухими, треба прям дуже інтенсивно займатися. Це виснажує, це важко поєднувати із повноцінною роботою, а то й кількома. Тож нащо це робити з собою, як не задля оцінки інших? Самооцінка не має бути прив'язаною до нашого фізичного тіла намертво. Я досі весь час згадую слова психолога Даніїла, з яким ми робили інтерв'ю. Тут лінк, подивіться. Про те, що самооцінка не має бути високою чи низькою, а стабільною.
Точніше, безумовною, тобто приймати себе в будь-яких кондиціях, чи то після половини дня в залі, чи то після половини тижня на дивані. Себе хвалити за хороше то діло не так і важко, а приймати себе поганою, для цього треба любов, безумовно. Справа не тільки у зовнішньому глоу-апі. Зараз безліч гуру пропонує прокачатися ментально, стати розумнішим, багатшим, успішнішим, ефективніше використовувати свій час, вміти користуватися планерами, маніфестувати, медитувати і бути на ти із чатом джі пі ті.
five A M.
Five, do you wake up at five?
Running.
Wow. Uh, pff, I'm up at three.
Right.
Yeah.
Sorry, I, I meant f- five A M is my second run. three A M, first run.
Right. Right. There you go.
Right, right, right.
First run. And then while I'm in an ice bath, just made a hundred K trading.
Ice bath. Ice bath. Easy. Done.
Then I do my reading.
Crypto.
But eight P M, by eight P M, I've died.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Beat that.
nine P M, resurrection.
Right.
Ice bath.
Right.
Mm-hmm.
Yeah. Real.
Ми використовуємо свій мозок лише на три відсотки, а нам треба на всі сто тисяч. Ужас. По-перше, це міф. Нейробіологи розробили нові інструменти для вивчення функцій мозку і виявили, що мозок, зокрема його кора, майже весь час задіяні. Навіть коли ми відпочиваємо, мозок працює, тож, може, треба трошечки від нього вже відстати. Коли ти не задоволений своїм життям, самотній, ти вразливий до усіляких ідей і концепцій. Цій індустрії вигідно, коли ти вважаєш, що з тобою щось не так і тобі треба самовдосконалюватись. Коли ти відчуваєш провину за те, що ти залип в тіктоці чи знову замовила Макдональдс замість збалансованого харчування. Тобі легше продати марафон пасивний дохід за тридцять днів. Дивишся серіал, а могла б прочитати книжку про успішний успіх. Для інтернет-гуру продуктивності ніби не існує війни, тривоги і повітряних сирен. Кожен може стати ефективним достігатором, розпочати свій марафон марафонів і вже заробляти на власному курсі.
Do it! Just do it!
Дослідження показало, що ті, хто читає книги самодопомоги, мають вищий рівень кортизолу, ну тобто гормон стресу, і більш схильні до депресивних симптомів порівняно з тими, хто їх не читав. Насправді художні книги теж несуть користь і розвивають нас. Також з'явився такий термін, як action faking, коли замість реальних змін, які займають багато часу і сил, часто люди ці зміни імітують, записуються на черговий курс, купують чергову книгу, ходять на сесію до психолога, коуча, кого завгодно, але не імплементують знання в дію. Засудження себе не приведе вас куди вам треба. Скоріше за все, ви досягнете того, чого ви хочете, але це не принесе вам того задоволення. Треба себе запитати, а заради чого я це все роблю? Шукати зміст у власному житті, шукати можливості бути корисним, займатися дійсно важливими речами, чи то волонтерство, чи то підтримувати військо, чи займатися творчістю. Кожен з нас найкращий експерт з власного життя, тож не дозволяйте експертам з інтернету формувати ваше уявлення про себе заради трьохсот гривень на онлайн-марафоні. В основі токсичного самовдосконалення ідея про те, що з нами щось не те, і ми мусимо це виправити. Але насправді з нами все окей, ми цілісні і ми розвиваємось.
Може, Я зникну, а ви будете сумувати, але потім я знов прийду для того, щоб показати щось ще більш нове, цікаве. Так хочеться мені.
Ми просто на якійсь фазі свого шляху. Це як спостерігати за тим, як росте дерево. Сидіти і дивитися, нічого не побачиш, але за кілька років дерево заквітне. Особисто я бачу свої зміни за останні десять років, як і фізично, так і ментально. Але це був мій власний шлях з моїми лежаннями на дивані і з моєю щоденною працею. Але це все не сталося за одну ніч. Тому не забувайте те, що якщо вам впарють, що ви brand new bitch завтра, ну, типу, це просто хочуть ваші триста гривень. Не проміняйте свій власний шлях на те, щоб створити ілюзію результату за ніч. Пишіть свої обіцянки на цей рік, який ви собі поставили, і буде цікавий момент. Ви потім в кінці року прийдете в коментарі під це відео і згадаєте, що ви собі обіцяли. Але головне, не картайте себе. Оце найголовніше, що я вам скажу. То, що мене сценаристка питала, що я собі пообіцяла, майже все ще виконую, але не факт, що це все залишиться зі мною і до кінця року. Я за це не сумую. То, що не моє, піде від мене все. Я його, я його тримати не збираюсь, ні. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, ви дивились Слей шоу на Суспільному.